Чи можна заборонити любити? За що можна засудити вірш? Сьогодні ти дізнаєшся про ліричний твір, який зазнав цензури на почуття. У червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, під час визволення українських земель від фашистів, у газеті «Київська правда» було надруковано вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». У поезії автор оспівує свою батьківщину, Україну, а не Радянський Союз, до складу якого входила тоді наша країна. Цього було достатньо, щоб влада влаштувала цькування поетові. Вірш засудили в газетах і заборонили публікувати, а автора було піддано критиці й названо бандерівцем. Хоча таке порівняння насправді було компліментом. Уяви, за висловлення патріотичної позиції в поетичній формі карали, наче за злочин. Мерщій знайомитися із цим віршем. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, у цей час, як гудуть батареї. Усім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Зверни увагу на значення слів. Купина – неопалима купина, рослина, яка за легендою горить, але не згорає, є символом незнищенності українського народу. Більше про це дізнаєшся з нашого іншого відео. Пурпуровий – яскраво-червоний із фіолетовим відтінком. Канонада – гуркіт від вибухів, батареї – артилерійські підрозділи. Охарактеризуй ліричного героя вірша «Любіть Україну». Ліричний герой ділиться своїми почуттями до батьківщини, захоплюється її історією і сьогоденням, милується природою і цікавиться культурою та мистецтвом рідного краю. У заклику любити Україну проявляється громадянська позиція ліричного героя. Отже, вірш належить до громадянської або патріотичної лірики. Основним художнім засобом вірша є ампліфікація – стилістична фігура, яка полягає в нагромадженні однорідних лексичних елементів мови, наприклад, епітетів «вишневу свою Україну», «красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну». Однорідні члени речення поет використовує для створення яскравих порівнянь. Без неї ніщо ми, як порох і дим. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Натрапляємо на скупчення контекстуальних синонімів. В годину щасливу і в радості мить. Для нас вона в світі єдина, одна. І антонімів. Хай буде для неї твій сміх і сльози. Любіть Україну у сні й наяву. Буквально кожна строфа насичена однорідними членами речення, які деталізують ситуацію. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці й пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. У стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах. Такі художні засоби надають текстові динамізму, напруженості, відтворюють усю гамму зорових і звукових вражень. Увиразненню ампліфікації сприяє поєднання її з анафорою, повторенням словосполучення «Любіть Україну» на початку віршових рядків. Зверни увагу, Володимир Сосюра звертається до всіх нас, закликаючи любити Україну, але у двох передостанніх строфах звернення більш персоналізовані – «юначе», «дівчино». Саме на молодь покладає поет надії в справі збереження української держави. Визнач образи-символи у вірші Володимира Сосюри «Любіть Україну».
Кривенькі тини уособлюють селянську Україну. Зойки гудків, звуки, що сигналізують про початок і завершення робочої зміни на заводах і фабриках, є символом індустріалізації, розвитку великої машинної техніки та впровадження її в господарство країни. Багнети і грім канонад – метонімічний образ переможної армії. Чужинці в зелених мундирах – це солдати гітлерівського війська. Весни – щасливе майбутнє країни. Саме за допомогою образів-символів Володимир Сосюра створює яскравий персоніфікований образ України, строкатий, багатогранний. Це і вогненна земля, неопалима купина з легенд, і народно-поетична вишнева Україна, і держава-переможниця, і сучасна аграрно-індустріальна країна. Визнач провідний мотив та ідею вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну». Провідний мотив вірша – щира любов патріота до батьківщини. Ідея твору – заклик любити, оберігати, возвеличувати рідний край, упевненість у незнищенності України. Запам'ятай, ліричний герой вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну» ділиться своїми почуттями до батьківщини, захоплюється її історією і сьогоденням, милується природою і цікавиться культурою та мистецтвом рідного краю. У заклику любити Україну проявляється громадянська позиція ліричного героя, отже, вірш належить до громадянської або патріотичної лірики. Основним художнім засобом твору є ампліфікація – стилістична фігура, яка полягає в нагромадженні однорідних лексичних елементів мови, що надає текстові динамізму. Такі художні засоби, як епітети, порівняння, анафора, риторичні звертання сприяють виразності й мелодійності вірша. За допомогою образів-символів Володимир Сосюра створює яскравий багатогранний персоніфікований образ України. Провідний мотив вірша – щира любов патріота до батьківщини. Ідея твору – заклик любити, оберігати, возвеличувати рідний край, упевненість у незнищенності України. Люби Україну! Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!